Отакі концерти ставили і так нас оце обіжають.
Новопавлівська громада цими вихідними зазнала жорстокого удару керованими авіаційними бомбами. Ці каби впали практично в центрі Новопавлівки, постраждали сільська рада, будинок культури, лікарняна амбулаторія. Один з кабів влучив прямісінько у торгівельний комплекс, де розташовані аптека, кафе, магазин. Вчора і сьогодні ліквідовуються наслідки атаки росіян.
Це акт тероризму від наших кончених сусідів росіян. Влупили вони по центру нашого села. Немає тут ніяких такого, ну, куди можна було влупити. Розбили нам млин Новопавлівський. І другий це був один прильот. І другий в торговий центр, там у нас кафе, там у нас аптека, там у нас магазин. От друге прилетіло туди. Постраждала, сильно постраждала сільська рада, і я зараз кажу, що сільська рада буде працювати дистанційно. Тобто нам на сьогоднішній день немає де працювати, і люди візьмуть комп'ютери додому, вся ця техніка не постраждала. Постраждала сама будівля, постраждала криша, повилітали вікна, повилітали внутрішні двері і, в общем-то, сільська рада не зруйнована.
Зруйнована.
Тому будемо думати, що ми будемо з нею робити надалі.
Дуже страшно.
Страх дуже поганий помощник, я вам скажу.
Ну, тримаємося.
Не боїться тільки дурак, а бояться це естественно. Надо просто работать, надо переживати.
Молодець. Ні, прям аж кровать у нас підстрибнула і стала на місце. І зразу вийшли і побачили зарево. В центрі побачили зарево з молодіжною.
Я наберу. Мені надо буде вам підійти, я вас наберу.
Чула. Бігала з хати в хату, не знала, куди вискочити. Страшно. Страшно, хлопці, що ти зробиш?
Всі вікна вибили, всі до єдиного. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Я тільки не
Да, державний реєстратор тут у нас, відділ освіти, територіальний центр. У нас це тут упакований отак будинок культури. А перший зразу вибігаємо і зразу я дивлюся, що палає отут. І в мене зразу дурні думки, клуб. Вдіваюся і біжимо з чоловіком. Десь тут, а потім вже дивимося, що воно далі від клуба. Бо це ж представляєте. Вот. А тоді все одно душа не на місці, кажу, слухай, ну йдемо, йдемо. Прийшли, як глянули. Я не спала, я вже дві ночі не сплю, мені так жалко. Скільки год тут усе строїлося, на моїх очах уже з 2011 року я тут працюю, все ж реконструкція була повністю, це ж все на моїх очах, скажуть, все руками. Так жалко, ну нічого. Це все, як сказати, побудуємо, перестроїмо, головне, що всі живі, здорові. А попугай живий, я його відвезла додому в тепло, бо ми і вчора приходили, всі розгрібали, дівчата всі робочі, хоч і неділя була, вихідний, але ми все одно прийшли. Душа у кожного болить за своє місце, за будинок культури. Така була красота, скільки працює тут людей, скільки відвідувало дітей, скільки працювало гуртків. Душа болить.
За моєю спиною Новопавлівська лікарняна амбулаторія, яка наряду з будинком культури, магазинами чи не найбільше постраждала від удару керованими авіаційними бомбами. Амбулаторія після таких пошкоджень непридатна до експлуатації.
Вспышка тут была, волна что сильная была. Сразу понятно, что в центре.
Злякалися, не віриться, що це може статися таке з нашою амбулаторією. Скільки років простояла, було все добре.
А скільки ви тут пропрацювали років?
46. До єдиного вікна всі пластикові двері, всі пошкоджені, криша пошкоджена. По кабінетах можете пройти, подивитися, обвалена все, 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 фурнітура, все на світі. Амбулаторія непридатна до роботи. Нема нічого, живого нема нічого. Даємо амбулаторні карточки на руки, те, що зосталося. Ну, люди знають, село є село, люди знають, то нам можна було. Прийом лікаря у нас раз у тиждень проводився. А кожен день призначення лікарської системи, маніпуляції, електрокардіограми, цукор крові.
А люди йдуть сьогодні, хтось приходить?
Да, сьогодні були до обід, багато карточок уже забрали. Ми так передаємо по циганському радіо, по це самому, що приходьте, пожалуйста, забирайте, тому що мало.
Печалька, просто печалька.
Один із кабів влучив прямісінько у кафе, магазин, аптеку, такий собі торгівельний комплекс. Перебиті плити перекриття, знищена повністю будівля кафе, і якимось чудом ніхто не постраждав. Як розповідають місцеві жителі, на той час навіть у кафе були люди, небагато, але були і працівники. Це дійсно якесь чудо.
І слава Богу, я ж кажу, що Господь одвів. Оце тут все время стояли люди. І слава Богу, що ніхто не стояв. Є там, ну там хоч не впало, ну, закрило все. Так що, ну саме головне, що живі люди. Оце. Магазин працює. І аптека працює. Добрий день. А що ти думаєш?
У вас градусник є обычно?
Ні, ну поки вроде бы, а там 30 землі плоский закрита. Тут он зверху. Ось сюди, оце ось на телефоні. Ось я на телефоні. У мене ще телефон впаде.
Це безстрашні межівські підприємці і новопавлівські.
Доброго дня, дівчата. І як я буду з ним робити?
А людей багато сьогодні?
Ну, менше, ніж завжди, ну люди ходять.
Ходять, але менше, ніж завжди.
Ходять. Менше, ніж завжди, ну.
А вчора ви були зачинені.
Вчора ми працювали.
І вчора працювали?
Да.
І теж були люди?
І прибирали, і працювали, і теж були люди, і хто приходив, навіть приходили такі, що нам хотіли допомогти у приборці.
Десь близько 20 будинків. Найбільше пошкоджень отримав будинок, який знаходився рядом з прильотом, скажімо так. Це було у вівторок. Надана допомога від сільської ради і від організації «Проліска». Вони, я дуже задоволений їхньою роботою, вони швидко зреагували, в той же день приїхали, привезли ОСБ, привезли, у нас був шифер, ми надали допомогу всім, хто нуждався після першого прильоту, допомога була надана.
Багатьох сьогодні хвилює саме емоційно-психологічний стан земляків. Як очільник громади, як ви оціните саме настрій людей? Ми бачимо, що все працює в громаді.
Саме так. Ну, по-перше, ми вже трошки привикли, як би це не звучало, може, недоречно в цьому сенсі, але, слава Богу, особливо ніхто не постраждав і дійсно все працює. На сьогоднішній день буквально всі заклади працюють. Звичайно, люди хвилюються, звичайно, люди бояться, звичайно, люди переживають, хтось виїжджає, і це також нормально, і особливо з дітьми, особливо з маленькими дітьми.
Але всі, в принципі, особливих таких рухів, там якоїсь паніки, якоїсь там втечі або що, ну, їх немає.
Я нікуди. Нікуди. Може, дасть Господь, що наша перемога.
Та що ви, не те слово.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.